Ми повинні запитати у дитини, а що ти взагалі знаєш про війну? На початку війни сирени в нас лунали в Одесі по три-чотири години, не вимикалися. І в мене в дитини з'явилася така одишка. Не треба хапати дитину і біжати до психолога, тим більше до психотерапевта, що з вашою дитиною щось не так. Не треба це робити, тому що це зробила, ну, як кажуть у нас в Одесі, тьотя Соня. І ми заспокоїмо дитину цим, що ми всі віримо в перемогу і що все буде добре.
Аіда Затцепіна – сімейна психологиня, арт-терапевтка, коучерка, тренерка з саморозвитку та побудови бізнесу, спікерка міжнародних фестивалів і конференцій, співавторка книг «Ми можемо все і навіть більше» і «Краща книга технік з арт-терапії». Наразі працює в Румунії в центрі для українських переселенців. Також проводить тренінги для жінок з Румунії та України. Правда чи міф? Дитина відчуває тривогу батьків, навіть якщо ті про неї не кажуть.
Так, це правда. Правда полягає у тому, що дитина зчитує з вас, з вашого емоційного стану, з вашої поведінки, з вашого виразу обличчя все те, що відбувається. Навіть коли ви їй нічого не говорите, ви замовчуєте, да, якісь події, які відбуваються, дитина це зчитує. Дитина має дуже великий зв'язок з мамою. І навіть коли мама знаходиться в іншій кімнаті, да, вона ушла туди поплакати. Дитина це чує, дитина це чує серцем.
Рутина важлива для психологічного стану дитини.
Так, це правда. Рутина важлива для дитини, це її зв'язок з мирним життям. Дуже важливо, щоб дитина мала змогу почистити зубки, як це вона робила раніше, щоб вона могла погратися, щоб вона могла почути казочку, яку її мама завжди читала, щоб в неї був, ну, якийсь, не якийсь, да, а режим дня. Навіть коли ви спускаєтесь у бомбосховище, візьміть з собою іграшку, візьміть з собою зубну пасту, візьміть з собою воду, візьміть з собою все те, що може відволікти трохи дитину від її такого напруження, від її стресу. Що дитина, що дорослий, коли ми щось робимо, і робимо це на постійній такій основі, наш організм, наш мозк, він до цього привикає. Даже у мирному житті, да, коли ми кожен, кожного дня, да, там, бігаємо, чи ходимо в фітнес-зал, чи робимо якісь такі вправи, ми до цього звикаємо, це звичка. І коли в нас цю звичку хтось, ну, за якийсь умов, да, відбирає, чи ми там захворіли і не можемо це зробити, в нас е, повишується уровень стресу.
Про війну дитині можна розповідати через казку.
Так, дитині, маленькій дитині, е, десь рочків з чотирьох, е, про війну можна розповідати через казку, але ця казка повинна бути з позитивною кінцівкою. Ви можете розповідати дитині, ну, наприклад, да, казка про е, якусь сім'ю, яка жила у лісі, ну, хай це будуть птахи. Е, вони жили у лісі, да, тут е, прийшли якісь злі сили, які почали в їхньому лісі наводити свої порядки, почали знищувати їх гніздо, тому матуся повинна поїхати з дітками у інший ліс. А тато повинен залишитися, тому що він повинен захищати, да, цей ліс, щоб було куди повернутися. Кінець цієї сказки він добрий, що всі повернулися додому, в лісі наступив мир, в лісі сяє сонечко, і ми заспокоїмо дитину цим, що ми всі віримо в перемогу і що все буде добре.
Дитині важливо розповідати про взаємопоміч.
Так, дитині маленькій, не тільки розповідати, але й своїм прикладом, да, ми показуємо дитині, як це можна робити. Дитина, яка більш доросліша, ну, підросток, ми можемо її залучати до якихось волонтерських моментів. Дитина дуже хоче приймати участь. Я зараз працюю з дітьми у школі, і наші діти, вони дуже люблять рисувати якісь малюнки, робити якісь поділки, да, для того, щоб ми їх передали в Україну, передали їх нашим війнам. Вони тоді вважають, що вони теж цим наближають перемогу нашої країни.
Треба прислухатися, про що діти говорять між собою.
Ну, у мирному часі ми це би, не, не, мабуть, робили, але не так, да? Тому що контроль, постійний контроль над дитиною, це не є добре. Але наразі прислухаємося до того, що говорить дитина, як вона це переживає, тому що дитина може не, ну, трошки, да, чогось недопоняти, а в своїй уяві намалювати, ну, не дуже добру картинку. Мама чи тато повинні прислухатись і, мабуть, якось коректно донести до неї е, інформацію.
Чи не краще вдавати, що нічого не відбувається?
Це не дуже хороша стратегія і у мирному житті, да, коли ми замовчуємо, наприклад, тему сексу. Дитина має дуже велику для себе уяву, да, і буде шукати це в інтернеті. Будь ласка, говоріть з дитиною про війну, говоріть про те, що трапилось. Коли це якийсь вибух, то це вибух, це не гром гримить, це вибух. І ви повинні розказати дитині, наскільки це небезпечно і що повинна дитина робити. Тим самим ви будете знижувати рівень стресу у дитини. Дитині у чотири рочки, да, ви говорите її мовою через те, що через якусь іграшку, да, через е, ту ж казку, через е, малюнок. А дитині, якій тринадцять-п'ятнадцять років, ви будете говорити на її рівні. Не треба робити мікс, коли у вас двоє-троє дітей, і батько рядом, і мати з батьком починають на своїй мові, тобто на взрослій мові для дитини говорити про війну. Дитина вас не розуміє, а потім ваша ж сусідка, да, щось сказала вашій дитині. Дитина приходить додому і каже: мамо чи тато, ви мені брешете. І от тут наступає, да, момент того, що ви загубили довіру вашої дитини. Тому, будь ласка, говоріть відверто, на всі ті питання, які ставить дитина, треба відповідати відверто. Дитина повинна знати, як ви її можете захистити, як вона сама, да, собі може дати якусь раду. Нам всім дуже важко це, але ми повинні говорити чесно з дитиною. Ми повинні запитати у дитини, а що ти взагалі знаєш про війну? А потім розкласти це вже як дорослий. Але робіть це в, тоді, коли ви знаходитесь в такому нормальному емоційному стані. Дитина може залишитись одна у кімнаті, да, ви вийшли, ну, не знаю, зробити чаю. І тут вибух. Як вважаєте, дитина думає, що це гром, що не потрібно ні, ні вийти, ні вас, да, пошукати, нічого. Дитина далі продовжує сидіти у кімнаті.
Цим ви самі будете ще більше наражати дитину на небезпеку.
Як правильно говорити з дитиною про війну?
Перше правило – це е, ваш емоційний стан. Так? Коли ви себе почуваєте недобре, коли у вас багато е, емоцій накопилось, е, спробуйте спочатку десь їх, як я говорю, злити. Друге – відповідати на всі питання, які вам буде задавати дитина. Третє – попросити дитину, щоб вона вам розповіла, що вона знає, що вона бачила. Ми не можемо зараз, ну, от, ізолювати дитину настільки, щоб забрати в неї телефон, да, там, не вмикати телевізор. Дитина все одно про це дізнається. Краще, щоб це був чи батько, чи мати. Ви знаєте свою дитину, ви знаєте, коли це зробити і як це зробити. Коли ви це робите, да, це таке четверте правило, представте себе на хвилиночку тією дитиною.
Чи краще виїхати з країни задля психічного здоров'я дитини?
Тут нема правильно-неправильно, да? Кожен приймає рішення сам, кожен несе відповідальність за безпеку свою, за безпеку своєї дитини. Але не треба це робити, тому що це зробила, ну, як кажуть у нас в Одесі, то Соня. Да? Не треба, не треба це робити, коли ви не відчуваєте е, серцем, що вам от прям вкрай важливо зібрати дітей, так, і виїхати. Це теж для дитини стрес. Це треба спочатку пояснити собі, чітко зрозуміти, чому ви їдете. Пояснили, чому я виїжджаю, вам буде легше адаптуватися у країні, в яку ви потрапите. На початку війни сирени в нас лунали в Одесі по три-чотири години, не вимикалися. І в мене в дитини з'явилася така одишка. Коли появляла, коли звук сирени звучав, да, ми з ним це обговорювали, він знав, що він бере е, нашого кота, да, вони спускаються до підвалу, е, там все було вже, ну, оборудовано, але три-чотири часа звука сирени викликали в нього, і в нього зараз, да, він теж працює з психологом, тому що в нього залишилась ця внутрішня паніка. Коли ми приїжджаємо на зустріч з татом в нашу країну, він тільки чує сирену, він говорить, що я потрібен робити.
В нього ну, появляються сльози на очах. Тому от наразі, коли я побачила, що в мене в дитини є потреба виїхати, я зібралася і виїхала. У декількох моїх клієнтів, у дітей з'явився енурез. Щоб його вилікувати, да, щоб вернути дитину до нормального її стану, треба виїхати, треба дати дитині видихнути. І собі теж. Но не треба виїжджати, коли ви розумієте, що для вашої психіки, для психіки вашого, вашої дитини це нормально. Ви не чуєте якихось вибухів, да, це десь далеко, ви це бачите тільки в новинах. Тому що наші жінки, да, вони теж потрібні Україні.
Як пояснити дитині, чому деякі люди не мають руки чи ноги?
Наразі і в мирному часі в нас були люди з інвалідністю. Так, і дитина могла вам задати це питання. Зараз це буде багато людей таких, на жаль. Дитині ми повинні е, сказати, від чого це відбулося, що це трапився вибух, да? Що вибух має таку небезпеку, що людина може залишити без кінцівок. Потім говоримо, як треба себе вберегти від цього. Так? І що коли е, дитина, ну, більш старшого віку бачить таку людину, треба увімкнути своє серце, так? І коли треба, то допомогти цій людині десь піднятися, да, чи спуститися, десь щось піднести. Це такий самий чоловік, але він зараз потребує нашого доброго серця.
Що зараз має насторожити батьків у поведінці дитини?
Кожна мати, кожен батько знає, як дитина себе поводила у мирному житті, так? Чи це була спокійна дитина, чи це була дуже така активна дитина, так? І тут щось змінюється в поведінці. Було це чи не було? Чи просто дитина зараз так проявляє свою емоцію? Да? Не треба хапати дитину і біжати до психолога, тим більше до психотерапевта, що з вашою дитиною щось не так. Дитина – це така дуже тендітна, да, структура. Подивіться, запитайте, коли ви бачите, що так, порушення сну, да, різке порушення апетиту, чи, як я вже казала, ну, енурез, да, чи блювання якісь часті, тоді так. Тоді ми беремо дитину і кажемо: любий мій чи люба моя, нам треба з тобою е, да, піти до лікаря, чи треба піти до психолога.
Це нормально, коли дитина не хоче говорити про війну?
В принципі, це окей, коли ви бачите, що дитина просто продовжує далі жити. Так? Не окей, коли дитина за цим ховається. Коли ви розумієте, що дитина знає, що дитина чує, що дитина хвилюється. Тоді, да, тоді ми починаємо наблюдати, ну, правда це чи міф.
Що можуть зробити батьки, щоб зменшити вплив війни на психіку дитини?
Коли дитина, ви розумієте, бачила, чула, не дай Бог, пережила, да, це, то ви не вплинете на це, але ви можете обійняти дитину, да, ви можете більш проявити до неї поваги, уваги, подарувати їй більш свого тепла. Я розумію кожного з вас, що це дуже важко, що е, дуже важко самому стабілізувати свій стан. Але дитина наразі, коли вона хворіє, да, що ми робимо? Ми більш приділяємо їй увагу. Тому і тут. Да? Більше грайтеся, більше розмовляйте. Наразі дуже добре малювати з дитиною. І у цьому ж малюнку для того, щоб трошки переключити дитину, домалюйте з нею більш яскраві кольори, да, добавте. Чуть згодом, да, намалюйте малюнок, де все добре, де мирне життя, і скажіть, що ми всі, ми всі віримо в те, що ми переможемо, що буде мир, що буде тепло, що буде сонечко. Дайте дитині тепла.